Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Кріс Алгієрі про бій Бенавідеса та Мореля, про наступних суперників для Ентоні Джошуа, що Тайсон Ф'юрі назвав свою головну ціль. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул W B O у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Колишній чемпіон світу Кріс Алгієрі прокоментував майбутній бій тимчасового чемпіона W B C у напівважкій вазі Давида Бенавідеса проти регулярного чемпіона W B A Давида Мореля. Це фантастичне протистояння стилів та характерів, що обидва ризикують своїми непереможними послужними списками. Мореля будуть дуже уникати. Ця битва свідчить про те, що Бенавідес справді готовий пройти крізь вогонь, щоб досягти своєї мети та стати абсолютним чемпіоном, сказав Алгієрі для Top Stories. Рухаємося далі. Триразовий номінант на премію «Оскар» Сільвестр Сталлоне прокоментував бій між двадцятисемирічним відеоблогером Джейком Полом та п'ятдесятивосьмирічним колишнім чемпіоном світу Майком Тайсоном. Зрозумійте мене, бізнес є бізнесом. Я знаю цього неймовірного спортсмена з дев'ятнадцяти років. Те, що ми побачили у виконанні Майка, заслуговує на Оскар. Продовжуй йти вперед, Майк. Ніколи не буде такої людини, як ти, гладіатора, як ти. Ти чемпіон чемпіонів, сказав Сталлоне. Нагадаю, Пол переміг Тайсона одноголосним рішенням суддів. Колишній чемпіон і промоутер Оскар де ла Хойя запропонував відеоблогеру Джейку Полу провести бій із чемпіоном W B A та W B O у важкій вазі Хільберто Раміресом з Мексики. Джейк, якщо ти хочеш провести бій з Хільберто Раміресом прямо зараз, давай зробимо це, і він нокаутує тебе, сказав де ла Хойя. Нагадаю, що Рамірес здобув перемогу над Крісом Біломом Смітом у поєдинку за титул чемпіона світу за версіями W B A та W B O у важкій вазі. Напередодні промоутер Едді Хірн підтвердив інформацію, що наступний поєдинок його підопічного, екс-чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа відбудеться не раніше травня-червня наступного року. При цьому він наголосив, що Джошуа може зустрітися як і у реванші з Даніелем Дюбуа, так і з кимось із пари Усик Ф'юрі, які проведуть повторний бій двадцять першого грудня. Колишній чемпіон крузервейту британець Тоні Белью вважає, що Джошуа завжди матиме багато варіантів, наприклад, реванш із ще одним співвітчизником Діліаном Вайтом. Я припускаю, що Джошуа хотів би провести реванш з Дюбуа, тож це складне питання. Факт у тому, що кожного разу, коли він виходить на боксерський ринг, це подія. Якщо Ей Джей каже, що повертається проти Чарлі Чапліна, це розпродає Вемблі. Тому насправді немає значення, з ким він б'ється. Люди просто хочуть знову побачити його на рингу, переконаний Тоні. Є багато імен, але хто б не хотів побачити його з Діліаном Уайтом. Їхній перший бій був фантастичним, але насправді є багато інших варіантів теж, підсумував Белью. Британський тренер Дейв Колдуел поділився думками про бій чемпіона дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі о у суперважкій вазі Олександра Усика та екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі. Я не знаю, хто переможе, тому що немає уявлення, скільки у них обох залишилося, але я також вважаю, що коли ти йдеш у суперважку вагу і тебе там постійно б'ють хлопці більше за тебе, навіть просто клінчують, ти теж швидше втрачаєш ресурс. Я пам'ятаю Тоні Белью, коли він збирав травми наприкінці кар'єри. У його останніх чотирьох поєдинках він травмувався. Я дивлюся на Усика і думаю, цей бій був дуже тяжким. Все залежить від того, скільки сил залишилося у Усика. Якщо Усик той самий, що був, він знову переможе, сказав Колдуел. Ну і на завершення, екс-чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив, що не бачить сенсу зустрічатися з іншими суперниками, поки не проведе третій бій з Олександром Усиком. Циганський король впевнений у своїй перемозі в реванші з українцем і потім планує провести ще один бій з ним. В інтерв'ю Seconds Out тридцятишестирічний боксер з Манчестера повідомив, що відхилив пропозицію свого промоутера Френка Ворена вийти на ринг проти Ентоні Джошуа або Даніеля Дюбуа після реваншу з Усиком. Промоутер сказав мені, що я буду знову на вершині, коли поб'ю Усика в реванші. Я відповів: Френку, ні, коли я виграю Усика, а я вірю в це, нам потрібен третій бій, тому що він виграв один, я виграв один, отже потрібен третій поєдинок, щоб визначити найсильнішого, і цю можливість я шукатиму, і тільки потім я готовий побитися з переможцем реваншу Джошуа Дюбуа, сказав Ф'юрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.